Вітаю підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде черговий огляд з посилки з сайта iHerb. В огляді в мене косметичні засоби з сайту iHerb. В цій посилці в мене був отакий дезодорант, мій улюблений цієї марки, марка Schmidt's. Його вже на даний момент на сайті зняли з продажу, але, можливо, він повернеться. Там таке буває, що якісь пропадають марки і потім вертаються. Це такий дуже приємний аромат у цього дезодоранта, дуже приємний. Тут в составі натуральні масла. Цей дезодорант для чутливої шкіри. Там є ще другі варіанти, там більш з содою в складі, тому там треба більш обережно, в кого чутлива шкіра, або після гоління теж треба ним обережно користуватися, або на слідуючий день після якихось процедур. Цей дезодорант має приятний аромат, я його брала з-за того, що він з ароматом пачулі. Ще в складі є конопляна олія, другі ще олії, ароматизатори. Состав дуже гарний. У нього така дуже м'яка консистенція. Дійсно є аромат пачулі, з чого я його брала. В нього нормальний захист, в нього така масляніста кремова консистенція, м'яка така, дуже добре він наноситься, тому що деякі марки я брала дуже такі тверді дезодоранти і з натуральними такими маслами, то вони дуже такі грубі. Цей дезодорант дуже ніжний. Наразі немає зараз цього аромату, але є там для чутливої шкіри в наявності там з розою і перцем, і є ще з содою там другі варіанти. Там дивилась я недавно, там є з вугіллям і ще якісь там. Можете подивитися, я під відео залишу посилання. Ще в цьому огляді такий ось дезодорант Real Purity. Це теж номер один, мабуть, зараз із тої наявності, який є на сайті. Улюблений такий дезодорант, який я дуже давно вже замовляю, тому я про нього дуже часто вже розповідала, тому можете просто замовити і спробувати, щоб зрозуміти, про що я говорю, що я його замовляю вже багато років і перепробував багато других дезодорантів, які мені не підходили натуральні, але ось цей Real Purity дуже сподобався. Ну і я продовжую шукати ідеальний дезодорант, і тому от ще Schmidt's Мені подобається. Ну, от зараз він на сайті його немає, я буду замовляти. Там один остався для чутливої шкіри з перцем і розою. От я його буду замовляти. Ну і, звичайно, Real Purity в топі. Він такий дезодорант роликовий, жидкий, його треба перед користуванням стряхувати, тому що там кремова консистенція така водяниста, така кремова. Якщо це не робити, то може залишитися в кінці користування багато самого такого концентрату дезодоранту. Тому рекомендую так робити. Він хорошо і підсушує, і з запахом він справляється, тому кому я його рекомендувала і підписникам, і знайомим, всі довольні. Дуже рідко, коли він не підходить. Ну, це треба якийсь час дати натуральному як дезодоранту, так шампуню. Всі ці речі треба час, щоб вони подіяли, тому що коли користуєшся некорисною косметикою такою, то натурально може якийсь деякий час ще не підходити, треба підстроїтись під неї. Дають шампуню місяць, два і три даже. Я чула, що буває шампунь натуральний, ні, ну, шампуні, коли натуральні не підходять, то дається час, так і з дезодорантом. Ну і зрозуміло, від того харчування ще залежить, які ви їсте. Якщо багато животної пищи, то, можливо, буде гормональний такий запах, з яким навіть і хімічні дезодоранти не справляться. Тому треба цей момент теж враховувати. Ще в цьому огляді в мене цікавий такий гель. Це такий гель для ніг, можна сказати, для ступнів, для п'яток, отшелушуючий такий, він там з таким складом, який трошки працює як кислоти, там мочевина, по-моєму, в складі. Тому в нього такий ефект, якщо їм регулярно користуватися, в нього така, я б сказала, не моментальна дія. Я вже ним покористувалась. Все літо я їм користувалася, дуже воно мені сподобався цей засіб. Я його наносю після, ну, там, душу. Не обов'язково зразу робити пілінг якийсь, але теж можна робити його. Але якщо недільку десь ним покористуватися, потім зробити пілінг, дуже ви зрозумієте, що у вас практично нічого не осталось. Він отшелушує якось м'яко, увлажняє добре дуже шкіру ступнів, п'яток, шкіру поступово-поступово він якби відшелушує, і п'ятки стають дуже гладкими. Ну і якщо ним покористуватися навіть 3 дні, ну ще крем якийсь смягчаючий на ніч, то дуже хорошо робити скраб пилочкою якоюсь, яка у вас є, скрабіруючими якимись такими механічними засобами. Ну, у мене така як лазерна пилка, така дуже добре вона справляється. В наявності я не знаю, я хотіла ще заказати цей гельчик такий, але в наявності я його довго не бачила. Мабуть, він або дуже популярний, або можуть його убрати з продажу. Я от скільки брала на тестування різні засоби для догляду за ступнями, це другий, мабуть, другий раз, коли мені воно сподобалось. У мене ще є улюблений крем для ніг, і от цей такий смягчаючий крем в синій коробочці, такий я його показувала, постійно його замовляю, він дуже хорошо розмягчає. Після нього, якщо на ніч нанести на слідуючий день, дуже добре відшелушується кожа. Якщо додати ще в ваш догляд оцей гель, то дуже добрий ефект такий буде, гладкі такі п'ятки, і якщо буде в наявності, я ще раз його замовлю. Ну, він дуже економічно використовується, тому якби я все літо їм користувалася, і в мене ще він залишився, тому в мене цим літом зовсім не було проблем з, як от обично, коли жарко, сухо, пересушується шкіра на ногах, і такі можуть навіть з'являтися якісь тріщини, з'являтися такі неприємні моменти пересушення шкіри. Цього не було в цьому році. Я, мабуть, зв'язую це з цим гелем. Практично треба було робити так часто педикюр і все таке. Дуже добрий, кстати, гель. У мене, я в предыдущій версії на російській мові його тільки як розпаковку показувала, а зараз вже в мене за декілька місяців на нього з'явилося, поки я виклала відео, з'явився такий відгук. Ще в мене в цьому огляді ось такий гель для душу. Дуже мені сподобався, я вже практично його використала, дуже мені надовго його хватило на все літо, мабуть. Такий приємний в нього аромат. Це марка Mild by Nature, це така марка, раніше була Mother Labs, от вона такі, якби перейменувалася. Дочерня марка сайту iHerb. І ось було по акції такий гель для душа з лавандою і лемонграсом. Дуже добрий гель, концентрований дуже. Їм, я навіть один раз ним Помила голову, якось так сталося. І дуже він добрий для волосся. Можна його і для цих, з таким составом можна і для таких цілей теж використовувати, але я його як гель для душа использую, тому він такий дуже добре піниться, добре миє, хороші свойства має і натуральний в нього склад, тому дуже я їм задоволена. Ось так що можна брати цієї марки продукцію, дуже добра марка. В нього такий трав'янистий аромат, такий якийсь з ноткою цитрусового. Ще в цьому огляді в мене така зубна паста улюблена Nutribiotic. Теж я дуже вже довго її замовляю. Давно я її спробувала. Це марка Nutribiotic, яка використовує в складі масло грейпфрутових кісточок, таке антибактеріальне якби свойство цього масла, і в них вся продукція з таким складом. Я брала колись, мені шампунь не підійшов, а оця зубна паста, в них там ще є варіанти. Більш всього мені подобається. Це такий навіть не зубна паста, а зубний гель, прозорий з гарним складом. Там в складі і сода є, і екстракт грейпфрутових косточок, алоє вера, вітамін С. Ну, дуже добрий склад. Нею приємно дуже користуватися і надовго мені вистачає, вона з м'ятним таким смаком. Дуже мені подобається. І зараз я перейду до другої частини цього огляду. Тут в мене був цілий набор гігієнічних таких засобів для жінок, вже провірені деякі, деякі на тест взяті, на тестування. Ну, це марка The Honey Pot Company, дуже гарна марка, натуральні, дуже приємно користуватися цими прокладками. Я колись брала з нічні, самі такі великі. Дуже мені сподобалось. Почалося з того, що на сайті були пробники в розділі пробних товарів. І от я спробувала, і тепер я зрозуміла, що ця марка дуже подобається, тому я її використовую, але в наявності зараз щось не все є, тому я от на цей раз взяла троєчку, отакі ось прокладки, і дуже вони сподобались. Вони довгі, 28 сантиметрів. У нас деякі жіночі, мабуть, прокладки продаються як нічні, тому ці навіть на 3 каплі мені кажеться, що може навіть підійти як нічні. Вони такі дуже, можна сказати, дихаючі, такі легкі, їх не відчуваєш. В цьому їх плюс, коли дуже жарко, та і коли дуже холодно, теж вони дуже якісні. Дуже хороша марка, в них багато других варіантів прокладок. Є прокладки також для урологічні, посліродові, там, ну, тобто є інші варіанти. Ще тут в мене отака в коробці прокладки від Rael марки, ну такі я вже колись користувалася, дуже теж гарні. Вони, мабуть, самі довгі, довжина в них 32 сантиметри, як обіцяно на упаковці. Гарні, дуже удобні, ну вони такі середньої товщини, тому якби теж гарні прокладки, можу їх теж рекомендувати. Я їх вже вдруге заказую замість оцеї марки The Honey Pot Company, ось вони теж мені підходять. Мабуть, це дві марки, які вони мають добру якість, безвредні, не вибілені хлором, тому ось вони на здоров'я дуже добре сказуються. Навіть є такі відгуки, що покращується стан менструального циклу, болі проходять і уменшується тривалість. Мабуть, це такі є відгуки. Мабуть, якось сказуються безвредні состави цих прокладок. Ще в мене тут від марки Natracare, ну це теж така марка, яку я знаю. Але, по-моєму, от іменно ця марка дуже багато робить прокладок, але вони без крилиць цих, тому такий мінус. Теж вона дуже така довга, в неї більш така, мені кажеться, товста, вона товстіша і така більш якби шероховата поверхність, але то теж вона дуже така натуральна, хорошо поглинає, ну всі вони нормальні. Ще й безвредні мають склади, не використовуються там ніякі некорисні клеї, там ще щось, відбілюючи всякий хлор. Цього в складі немає, тому для жіночого здоров'я вони дуже гарні. В кого якісь є жіночі проблеми зі здоров'ям, то краще взагалі переходити на такі натуральні засоби гігієни. Ну, але я для Natracare я брала більш для тестування. Мені більш все-таки подобається Rael, The Honey Pot Company, оця марка. От ще в мене тут два види тампонів від марки Cottons. Теж я такі вже замовляла. Ось такі тампони 3 каплі з аплікатором. Тут 14 штук. В пачці тут теж невідбілений хлором котон, хлопок. І от друга пачка тут 16 штук без аплікатора 4 каплі. Теж я їх брала із-за того, що натуральні состави в них, і там дві коробочки, от в цьому, де от 16 штук. Удобні коробочки, вони не мають ніяких картинок таких, можна навіть положити їх в сумочку і не буде зрозуміло, що це тампони, тобто можна носити з собою. Це, я думаю, продумано так виробником. Ось такі тампони 3 каплі з аплікатором. 4 каплі якось на сайті з аплікатором не було, там ще якась марка, ну, по-моєму, навіть оця теж марка Cottons виробляє. Ось і такі ось просто упаковочки без аплікатора 4 каплі. Ось так виглядають тампони. У них дуже добрий состав, про них теж читала, вивчала відгуки, що вони добре сприяють здоров'ю, не отравляють організм хлором, не відбілені хімічні, тому багатьом вони подобаються. Ну, мені теж подобається, я буду продовжувати замовляти такі натуральні засоби, тому що в нас в продажу тільки звичайні, тому буду, якщо вам цікаво, ще показувати в своїх оглядах, що я брала на сайті iHerb. Я раніше якось брала від разу к разу, але зараз вже якось більше хочу перейти на такі натуральні засоби, тому, мабуть, ще, якщо цікаво, покажу, що я буду замовляти. Отакий в мене був огляд косметики і натуральних гігієнічних засобів для жінок. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за вашу підтримку і добрі слова. Дякую за ваші відгуки. Дякую, що ви використовуєте мій реферальний код SJS024 при кожному вашому замовленні на сайті iHerb. Купон на знижку 5% SJS024. Дякую за підтримку, всім здоров'я, до побачення!